У Надвірній пройшла благодійна вистава. Побачити артистку та задонатити для Зе Ес У могли у міському будинку культури. Заслужена артистка України Мирослава Полатайко-Гусак цього разу не грала жодної ролі. Проте розповідала про театр, про особисте та про напрацьоване, зокрема про проєкт «Янголи без дитинства».
Проект «Янголи без дитинства» був створений мною і Галиною Іванівною і написаний на реальних історіях сьогодення про війну, про загинувших дітей у війні від рук окупанта. Проект був націлений на збір на Зе Се У, це важлива мета наша, і сьогодні теж ми будемо збирати кошти. І ну, цей проект, він натхнення для тих, хто втомився від війни. От хто говорить, що ми втомилися від війни, вони більше не можуть, ми багато донатимо. Ні, поки ми будемо донатити і будемо допомагати нашим Збройним силам, доти буде наша Україна. Болюча мотивація, але я думаю, що таким сплеском емоційним ми повинні закликати людей до того, що відбувається там на сході нашої країни. І це дуже тяжкі події.
Продовжує розповідати за свої емоції, пояснюючи за хвилювання у виборі, що саме показати. Зрештою зупинилася на важкій темі – доля дітей під час війни. Характер вистави благодійний, пригадує перші успіхи в зборі коштів у себе дома.
Ми дуже довго боялися, як сприймуть люди це. Адже це дуже важкі події, де помирають діти, де діти не знають, де вони знаходяться, яких уже немає з нами, на жаль. І це правдива історія, бо кожну історію я витягувала з інтернету і писала особисто під кожну з наших дітей. Це правдиві історії, і вони дуже болючі, вони б'ють по свідомості нашій. Три покази поставили в нас вдома, зібрали достатньо гарну суму, яку відправили на Зе Се У. Це наш перший виїзд, і Надвірна запросила мене на, просто на конференцію, на зустріч з актором. Але я запропонувала їм цей проект, бо до Дня захисту дітей він як ніколи актуальний, дуже актуальний. І ось, власне, ми перший виїзд маємо Надвірні.
Керівник Народного дому в селі Цуцилів Галина Легка розповіла Т Р К «Надвірна» за враження від спільної роботи з Мирославою. Щодо дітей гуртка, то відзначає їхню чуйність, адже ті, вийшовши на сцену, розчулювалися текстами, саме тому їм вдалося віддатися грі на всі сто, каже жінка.
Ми працюємо вже дуже багато років. Від дві тисячі одинадцятого року нам дали звання «Народний аматорський колектив». І від того часу ми тримаємося на плаву в такий тяжкий час, але стараємося, як то кажуть, виходити, з чого є. І сама е, ідея – це є Мирослави. Вона це виношувала в душі, вона завжди хотіла цей, ну як, відколи почалося повномасштабне вторгнення, вона хотіла якраз зробити іменно таку е, роботу. І ми працювали багато, е, шукали матеріал в інтернеті, е, вишукували всякі, ну, фотографії, Співставляли, щось додавали, щось забирали. І дуже багато місяців ми працювали над цим проектом. Діти зразу, діти сприймали, вроді текст-текст. Прийшлося ми, коли ми вже вийшли в вигородки на сцену, у дітей почали блистіти очі. У них виходили сльози, і у мене шкіра затерпала. І навіть на репетиціях діти переживають, діти дають волю емоціям, вони викладаються на всі сто.
Не зміг пропустити такої події і давній друг Мирослави, краєзнавець Андрій Василів. Своєю чергою пригадує момент знайомства та початок дружби крізь роки.
Колись як у Цуцилові, в її рідному селі, заслаб був дяк, то я трохи дякував у церкві. Ну та й прибігала таке дівчина служби. Та я де знав, що то з неї така людина віросте. Відтак ми вже з нею познайомили у драмтеатрі, е, така наша спільна праця була. Коли мене запросили туди консультантом з традиції і обрядів на дві вистави «Гуцульське весілля» і е, «Гуцульська коляда і пляс». Ну та й туди вже всі файно так роззнайомили. Е, Тепер я вчув, що Миросі приїхає до Надвірної. Ну то як не піти? То, то би вже гріх неспасний був не прийти, не привітатися, підтримати, бо не дуже чиста сі видимо, але тако сі списуємо час до часу. Ну і своє треба підтримати, бо то так і є частинка Гуцульщини.
Мирослава Полатайко-Гусак з дві тисячі десятого року працює у Івано-Франківському драматичному театрі. Зіграла у виставах «Гуцульське весілля», «Коляда та й пляс», «Бій за Україну» та багато інших.